Малі підприємці. Малий підприємець також є однією з форм індивідуального підприємництва, в рамках якого у разі здійснення визначеної діяльності ставка оподаткування становить 1% від загального доходу, а його річний оборот не повинен перевищувати 500 тисяч ларів. Якщо станеться так, що цей ліміт буде порушено хоча б в якомусь конкретному році, це на статус не вплине, а сума перевищення буде оподатковуватися за 3% ставкою. Слід врахувати також те, що якщо оборот підприємства перевищує 100 тисяч ларів впродовж 12 календарних місяців, у цьому випадку цей індивідуальний підприємець, який має статус малого бізнесу, зобов'язаний зареєструватися платником ПДВ.